І так, перша вправа, виконуємо присідання. Присідання в обидві сторони. Коліна дивляться за носочком, сідниці відводяться назад, корпус нахиляємо вперед. Виконуємо двадцять разів по десять на кожну ногу. Наступна вправа у нас тяга з зворотнім хватом. У мене гантелі, у вас можуть бути бутилки. І виконуємо тягу рук до пояса і зажимаємо лопатки. Плавно, без різких рухів. Сіднички трошки відвели назад, в колінцях ноги призігнуті. Зажимаємо лопатки. Виконуємо таких п'ятнадцять повторень. Далі виконуємо присідання на диван. Кому важко, присідаєте повністю на диван. Кому легко, можна тільки доторкатися до дивана. І встаємо, торкаємось ноги. Ліва рука правої ноги, права рука лівої ноги. Виконуємо таких двадцять разів по десять на кожну ногу. Наступна вправа у нас на ручки. У мене гантелі, у вас можуть бути бутилки. Виконуємо такі удари догори і донизу, так навскоси. Виконуємо їх сорок разів, рахуєте кожен рух.
Продовжуємо робити наші ручки гарними. Беремо одну гантельку чи бутилку і піднімаємо від ніг над голову рівно. Таких виконуємо п'ятнадцять повторень. І останнє у нас прес. Сідаємо на сіднички, ноги призігнуті в колінах і кому важко, ноги просто стоять на підлозі. Робимо такі скручування корпуса в сторони. двадцять разів по десять на кожну сторону. І гантелею добре так замахуєтесь, щоб скрутити корпус і відчути свої м'язи живота. І варіант для тих, кому було легко. Виконуємо все те саме, тільки піднімаємо кожну ножку.